Вітаю вас, шановні. Зроблю такий коротенький огляд. Вийшла пошукати, тут недалечко росте акація, і попала якраз на прилив. Прилив із заливу Фанді, залив Атлантичного океану, називається Фанді, а із Фанді уже до Монктона оце протягається. Це провінція Нью-Бронсвік. Ось така краса попала. Як кажуть, не частенько вибігаю сюди, буває час. Ну, а це щось мені так, думаю, піду акацію перевірю. Дивіться, яка краса. Збирається на дощ. Тож, може, випаде, бо так вже треба дощ. І отакий пейзаж у нас. Це яка краса. А небо яке, а небо, подивіться. Краса.